New Scientist рекомендує ніколи не відпускати мене. Ціна невинності, чому ніколи не відпускай мене, актуальна й через двадцять років. Через два десятиліття після публікації роман Кадзуо Ісіґуро «Ніколи не відпускай мене» продовжує хвилювати уми читачів, змушуючи задуматися над фундаментальними питаннями людської природи, моралі та ціни невинності. Я сам, зізнаюся, довго відкладав знайомство з цією книгою, вважаючи її черговим інтелектуальним чтивом, яке, швидше за все, розчарує своєю претензійністю. Як я помилявся? «Ніколи не відпускай мене» – це не просто розповідь, це глибоке дослідження, яке проникає в найпотаємніші куточки свідомості, залишаючи за собою відчуття тривоги та розгубленості. Я часто бачу, що люди обирають книги на основі обкладинки, анонсу чи рекомендацій друзів. Але «Ніколи не відпускай мене» – книга, яка потребує свідомого вибору, бажання зануритися у світ, який буде складним, темним і, можливо, навіть шокуючим. І саме ця складність, ця відсутність чітких відповідей робить роман таким привабливим, а головне – актуальним. Чарівність невідомого та ефект прихованої реальності. Враження від книги зростають поступово. На перший погляд англійська школа-інтернат, описана Ішігуро, здається абсолютно звичайною. Тут і суворі правила, і нудна їжа, і уроки, які не завжди цікаві. Але поступово, ніби крізь пелену, починає вимальовуватися справжня, жорстока реальність, в якій опиняються головні герої Кеті, Рут і Томмі. І цей процес відкриття, ця поступова деконструкція звичного світу створює ефект прихованої реальності, яка захоплює читача і не відпускає його до самого кінця. Думаю, такий ефект пов'язаний з тим, що Ішігуро віртуозно використовує техніку недомовлення. Він не вивалює читачеві всю правду відразу, а дозволяє самому зібрати пазл, спираючись на підказки, репліки та вчинки героїв. Це змушує читача брати активну участь у процесі читання, аналізувати інформацію та робити власні висновки. І саме це робить книгу такою незабутньою і викликає бажання перечитувати її, щоб побачити нові грані та інтерпретації. Людство в антиутопії – питання, яке ніколи не втрачає своєї актуальності. Ключове питання, яке піднімає Ішігуро, полягає в тому, що означає бути людиною. У світі, де долі людей визначені, де їх цінність визначається не особистими якостями, а долею, де любов і дружба здаються розкішшю, що залишається святим. У цьому антиутопічному світі, де майбутнє визначене, герої борються за право на почуття, на свободу вибору, право бути собою. І саме ця боротьба, ця відчайдушна спроба зберегти людяність у нелюдських умовах робить роман таким зворушливим і глибоким. Я вважаю, що актуальність цієї теми не зникає з часом.
У сучасному світі, де технології все більше впливають на наше життя, де алгоритми визначають наші інтереси та вподобання, де соціальні мережі формують наше розуміння реальності, все гостріше постає питання про те, що означає бути людиною. Ми все частіше стикаємося з ситуаціями, коли наші права та свободи обмежені, коли нас позбавляють вибору, коли до нас ставляться як до ресурсу, а не як до особистості. І саме тому роман Ішігуро так резонує у сучасних читачів. Defying Time, чому Never Let Me Go витримав випробування часом? Що дозволяє цій книзі залишатися актуальною через два десятиліття? Я думаю, що це зводиться до універсальності порушених тем. Питання моралі, кохання, дружби, жертовності – це вічні теми, які хвилюють людство в усі часи. І Ісігуро вміло вплітає їх у тканину своєї історії, створюючи твір, що виходить за межі конкретного часу та місця. Крім того, я вважаю, що майстерність Ішігуро як письменника відіграє важливу роль. Його мова проста і витончена, оповідання ненав'язливе і захоплююче, герої живі і реальні. Він не намагається нав'язати читачеві свою точку зору, а дає йому можливість зробити власні висновки. І саме це робить книгу такою відкритою для інтерпретації і дозволяє кожному читачеві знайти в ній щось своє. Поради читачам, як отримати від книги максимум. Якщо ви плануєте перевірити Never Let Me Go, я б запропонував наступне. Не поспішай. Дайте книзі час розгорнутись. Не намагайтеся відразу зрозуміти всі нюанси і приховані сенси. Звертайте увагу на деталі. Ісігуро віртуозно використовує символи та метафори. Не бійтеся задавати питання. Не намагайтеся знайти остаточні відповіді. Подумайте про власне життя. Як теми, порушені в книзі, співвідносяться з вашим власним досвідом. Обговоріть книгу з іншими читачами. Поділіться своїми думками та враженнями. Висновок: книга, яка змушує задуматися. Ніколи не відпускай мене – це не просто книга, це досвід. Це подорож у світ, який змушує задуматися над найважливішими питаннями людського життя. Це книга, яка надовго залишається в пам'яті, викликає неоднозначні почуття та змушує переосмислити власні цінності. Я впевнений, що ця книга буде актуальною ще багато років, нагадуючи про те, що людство найцінніше, що у нас є, це книга, яку варто прочитати кожному, хто готовий до серйозного та вдумливого читання. І я щиро радий, що нарешті до нього дійшов. Ніколи не відпускай мене – це не просто історія про кохання та дружбу, це глибоке дослідження людської природи та ціни невинності.